Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо з огляду подій, котрі підготували наші кореспонденти на вечірній випуск Т Н М. Міністерство соціальної політики України готове затвердити право на позачергове протезування учасникам антитерористичної операції.
Люди е, ну, чекають того, що їм нададуть статус учасника бойових дій. І на них буде розповсюджуватися всі пільги, які передбачені законом про статус ветеранів та їх соціальний захист.
До Миколаєва повернулися бійці дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони Миколаєва. Їх звинуватили у дезертирстві.
У нас на руках э, было стрелковое автоматы А К сорок пять, А К С У, э, Р П Г и мухи. Все, все наше тяжелое и легкое оружие.
У Жовтневій райдержадміністрації звичайні школярі влаштували ярмарок для допомоги військовослужбовцям із зони А Т О. У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі розпочався вісімдесят перший театральний сезон.
Вопросы э, человечности, вопросы человеческой души, вопросы проблем, которые возникают в процессе жизни между людьми, они вечны.
Держава готова надати пораненим учасникам антитерористичної операції право на позачергове протезування за рахунок державного бюджету як в Україні, так і за кордоном. Про це заявила міністр соціальної політики України Людмила Денисова на засіданні Кабінету міністрів України першого жовтня.
Я хочу звернутися до Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, прикордонників, всіх, де є військове формування. Будь ласка, не затримуйте документи, створіть свої міжвідом... свої комісії і надавайте нам їх на розгляд. Люди е, ну, чекають того, що їм нададуть статус учасника бойових дій, і на них буде розповсюджуватися всі пільги, які передбачені законом про статус ветеранів та їх соціальний захист. І тому це дуже важливе питання. І це буде захист їх родин, тому що вони будуть отримувати пільги, в тому числі і на житлово-комунальні послуги.
Незвичайну акцію провели учні шкіл Жовтневщини у місцевій райдержадміністрації. Школярі безпосередньо в адміністративній будівлі влаштували ярмарок розпродаж рукотворних речей. Сьогодні в Р Д А була сесія, тож депутатів-покупців виявилось чимало. Кошти підуть на благодійні потреби.
Все, що представлено на виставці, ви можете придбати. Як ми подивилися, ціни доволі доступні. Особисто мені впала в око ось ця листівка, коштує всього лише десять гривень. Дайте, будь ласка. Ось цю.
Як іде торгівля?
Ви знаєте, поки що людей не дуже багато, але сувеніри недорогі, зате вони дуже гарно виглядають і зроблені з любов'ю дітьми. Я вважаю, що такий сувенір можна купити і гроші підуть для дітей.
Жовтневщина вже давно включилась у національний процес волонтерської допомоги українській армії. Це далеко не перша акція, спрямована на підтримку бійців АТО і переселенців зі сходу країни.
Діти наші прийняли участь у всесвітній акції «Голуб мира», прийняли участь у всеукраїнській акції «Лист пораненому» і багато зібрали коштів на допомогу воїнам, які знаходяться у шпиталі.
Кошти збирають не лише учні і їх батьки. Вчителі активно долучаються до процесу, і минулого тижня вони назбирали двадцять тисяч гривень. Кошти підуть на придбання термоодягу для наших вояків.
Від учнів Григівської школи я хочу сказати, що ми дуже перейнялися долею сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, учасників АТО. На лінійці першого вересня і особисто у на, на нашому уроці був Сельдеміров Юрій та Корсун Олексій, наші випускники, які пройшли через страшні випробування.
Тож учні Грегівської школи із перших вуст почули про жахіття війни на сході нашої держави і навіть побували на Тернівському полігоні з екскурсією. У свої поробки вкладали особливий зміст, тому тут багато оберегів. Отже, всі кошти, вилучені сьогодні з ярмарку, в результаті наприкінці дня опиняться саме в цьому конверті. І, як ми бачимо, він наповнюється доволі швидко. Скажіть, кому призначаються ці кошти?
Це кошти будуть передані для дітей, переселених із зони АТО, які проживають на території Жовтневого району нині.
Ідея проведення такого ярмарку саме в райдержадміністрації Жовтневщини належить її голові Вікторії Москаленко. Чиновниця каже, що це сприятиме патріотичному вихованню дітей у школах і в родинах. І діти щасливі долучитися до благодійної справи, адже це честь допомогти українській армії власними талантами.
І показати в той же час, які таланти є в нашому районі. Дійсно, вон, я дуже вражена, я коли їздила по школам, побачила ці всі красоти і хотіла, ну, якби купити їх. І така, така ідея про цей ярмарок так і виникла.
Більшість депутатів не оминали виставку і купували речі учнів, зроблені власноруч, дехто навіть від здачі відмовлявся. Цього ж дня у дітей естафету, присвячену ще й майбутньому дню вчителя, перехопили педагоги. Вони провели власну виставку-ярмарок «Україна вишивана». Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Відомий миколаївський активіст, радник голови облдержадміністрації Давид Арахамія очолить Раду волонтерів при Міністерстві оборони України. Про це оголосив глава оборонного відомства Валерій Гелетей під час зустрічі з волонтерами. Причиною такого вибору стало, зокрема, і те, що Давид Арахамія зібрав на потреби наших військових двадцять сім мільйонів гривень.
Это очень позитивное, на мой взгляд, изменение, которое задумано министром обороны, привлечь волонтеров, которые, в принципе, на сегодняшний день де-факто э, уже внесли э, весомый вклад в развитие и обеспечение вооруженных сил Украины, привлечь их официально к работе не только координации волонтерских усилий и усилий Министерства обороны, а непосредственно к прямой работе внутри министерства. То есть основные задачи, которые поставлены перед данным советом, это обеспечить прозрачность проведения всех тендеров, что покупается, по какой цене покупается, по какое качество, какие критерии качества предъявляются. Хотелось бы все-таки, скажем так, понять, каким образом за деньги государства мы можем организовывать эту работу и отслеживать, чтобы эти деньги были потрачены максимально эффективным образом.
Зараз промислові регіони виживають за рахунок підприємств, а не держави, стверджує Олександр Вілкул. Металурги звернулись до колишнього віце-прем'єра із закликом захистити людей від дій непрофесійної влади, спрямованої на знищення галузі. Олександр Вілкул відвідав комбінат «Запоріжсталь», аби на місці розібратись в ситуації.
Це цех гарячої прокатки тонкого листа комбінату «Запоріжсталь». Металурги демонструють Олександру Вілкулу, як тут заробляють гроші. І не лише для себе. Тільки за останні дев'ять місяців комбінат вклав десять мільйонів гривень у ремонт та обладнання шкіл і лікарень, будівництво дитячих садочків та спортивних майданчиків, підтримку галузей культури і спорту. Все це дозволило утримати міську інфраструктуру від розвалу. За підрахунками спеціалістів, держава заборгувала регіону понад півмільйона гривень. Фактично в області призупинені всі ключові проекти.
В связи с провальной политикой правительства сегодня промышленные регионы выживают не за счет государства, а за счет промышленных предприятий. И сегодня промышленные регионы выживают за счет промышленных предприятий.
Приклади соціальної відповідальності демонструє не лише це підприємство. Зокрема, в рамках програми «Місто без окраїн», ініційовану Вілкулом майже десять років тому, підприємства Кривого Рогу вже вклали понад триста мільйонів гривень у розвиток міста, реконструкцію мікрорайонів, будівництво доріг, нових спортивних комплексів, скверів та парків.
Свої нагальні проблеми обговорили жителі одного з кварталів мікрорайону Намив із заступником голови адміністрації морських портів України Борисом Козирем. Проблеми традиційні – сміття у дворах, дахи, що протікають, бездомні тварини. І всі вони потребують вирішення спільними зусиллями безпосередньо жителів району, чиновників і керівників миколаївських підприємств.
Зустрічі у дворах чи не найважче випробування для політиків та чиновників. Адже тут не вийде відгородитися від мешканців прес-службою, охороною чи зачиненими дверима кабінету. А для людей це унікальна можливість не просто розповісти про свої проблеми, але й показати їх наочно.
Саме такою із проблемами, скаргами, зверненнями і гострими питаннями вийшла зустріч начальника адміністрації морських портів України Бориса Козиря із мешканцями двору Червоних Майовщиків один. Проблеми ті ж самі, що й по всьому місту, але для мешканців двору вони, зрозуміло, найголовніші.
Встреча прошла хорошо. Конечно, люди возмущены. В основном они возмущены, э, как работает у нас система Ж К Х. Возмущены то, что у нас грязно, собаки, тишку крыши и так далее, и так далее. На самом деле все эти вопросы э, требуют системного подхода. Точечно мы не решим их, надо решать системно. Надо общаться с городскими властями и по собакам, и по крышам, э, менять систему Ж К Х.
Та змінити систему Ж К Г за один день не вийде, і це Борис Козир чудово розуміє. А люди чекають на конкретні дії вже сьогодні.
Думаю, что сделаем площадку для детей, сделаем такую как бы беседку для старшего поколения, чтобы они спокойно при дожде и в дождь могли играть в домино. Ну, то есть мы как бы решим точечные проблемы, которые позволят комфортно жить жителям этого двора.
Ні для кого не секрет, що сучасне село перебуває у занедбаному стані. Причина проблем – недосконале законодавство, вважає депутат Миколаївської міської ради Олександр Жолобецький. На його думку, в Україні необхідно якнайшвидше запровадити політику децентралізації. У цьому він на власні очі переконався, відвідавши села Коларово та Капустине Жовтневого району.
Щойно Олександр Жолобецький виходить з автівки, як його з усіх боків обступають жителі Коларового. До зустрічі готувались ретельно, адже не кожного дня до села приїжджає депутат. У селян багато чого накипіло на душі. Проблеми різні, починаючи від глобальних – відсутність водопроводу, жахливий стан доріг і закінчуючи особистими. Найперше депутат прямує до Коларівської загальноосвітньої школи. Тут його зустрічають привітно, розповідають про несправну котельню, просять допомоги для хворої дівчинки. Депутат обіцяє зробити усе можливе. Далі йде до Коларівського дитячого садочку. Проблем у вихователів також вистачає. Необхідні металопластикові вікна і ще не завадить газонокосарка, адже велику територію прибирати складно. Олександр Олександрович обіцяє, вікна і газонокосарка будуть ближче до весни. Не обділив увагою депутат і село Капустине Жовтневого району. У місцевому навчально-виховному комплексі для нього провели екскурсію. Тут у маленьких кімнатках здобувають знання учні першого-четвертого класів, поруч із ними і дошкільнята. У Капустинському будинку культури теж зачекалися гостя. Жінки відразу переходять до прохань. І тут є свої негаразди. Немає стадіону для дітей, і вікна довести до ладу треба, а в бібліотеці бракує стільців. Олександр Олександрович у відповідь підкреслює, проблеми села слід вирішувати на законодавчому рівні, зокрема, запроваджувати політику децентралізації.
Первые законы, которые должны быть приняты Верховной Радой, направлены на то, что максимальное количество средств оставалось на местах, чтобы люди сами могли распределять заработанные ими деньги.
А поки селяни чекають на прийняття законів і бідкаються, живуть від виборів до виборів, адже так повелося, що депутати після їх обрання швидко забувають про свої обіцянки. Юлія Кіріна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Вони себе не вважають дезертирами. Повернутися самостійно із зони антитерористичної операції бійців дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони Миколаєва змусили об'єктивні причини. Хоча деякі ЗМІ назвали наших співвітчизників зрадниками. Аби розібратися у заплутаній ситуації, з хлопцями поспілкувалася наша знімальна група.
другого вересня, попри незгоду дружин і матерів, бійців дев'ятнадцятого батальйону територіальної оборони доправили до зони АТО. За попередньою інформацією, яку довели миколаївцям, вони мали здійснювати охорону блокпостів у Маріуполі та передмісті. Насправді ж, дев'ятнадцятий батальйон територіальної оборони опинився в двадцяти кілометрах від російсько-українського кордону під перехресним вогнем військових частин та бойовиків.
Когда нас кинули в посадку, нас начали обстреливать, а мы со стрелковым оружием сидим и ничего не можем сделать. Говорят, идет колонна в две тысячи человек с техникой совсем. Звонит комбат командиру роты и говорит: принимай бой. Говорит, как принимать бой, если у пацанов, говорит, только стрелковое оружие? Говорит, какой может быть бой? Говорит, пятьдесят человек против двух тысяч. Нет, принимай бой и все. Ну, командир говорит, ложитесь, пацаны, в окопы, говорит, чтобы вас никто не видел.
Така ситуація повторювалась майже щодня. Більш того, всі прохання бійців оголосити офіційний наказ вищого військового командування про передислокацію миколаївських територіалів у зону бойових дій завершувались відмовами. Врешті-решт, текст їм зачитали з папірця шкільного зошита.
Назвал там номер, тоже не помню. То есть в итоге объяснений он, ну, толковых не дал нам. Где мы, что мы, как мы. То есть, получается, мы висели тоже в воздухе и так, кинули, лишь бы кинуть. Списать на нас, наверное, технику, оружие и все остальное. Вот. Ну, у нас на руках э, было стрелковое автоматы А К сорок пять, А К С У, ну, э, Р П Г и мухи. Все, все наше тяжелое и легкое оружие.
Підсумку бійцям додатково надали аж дві гранати Еф один та Ер Ге Де п'ять. Зрештою, було прийнято спільне рішення залишити зону бойових дій. Виїжджали групами. Загалом Донецьку область залишили близько шістдесяти наших співвітчизників. Повернувшись до обласного центру, вони розташувались у військовій частині, очікуючи на зустріч з представниками військової прокуратури та обласного військового комісаріату. Лише за три дні до них приїхав обласний військовий комісар у супроводі декількох знімальних груп національних телеканалів. Відтоді на адресу територіалів почали сипатись звинувачення у дезертирстві, хоча на сьогоднішній день статус представників батальйону так і не визначено. У той же час їх вже зняли з продовольчого і фінансового забезпечення.
Сейчас мы тоже не знаем, в каком мы состоянии, кто мы, в каком мы статусе. Не то военные, не то не военные. На работу мы пойти не можем. Вот. И отсюда тоже уйти никуда не можем.
Старший сержант Таміла Шершенюк була мобілізована в травні. Відмовлятись від служби жінка військової з багаторічним досвідом за плечима не стала. Ще б пак. У військкоматі її запевнили, частина базуватиметься в Миколаєві і про передислокацію в жодному разі не йдеться. Коли ж першого вересня вона намагалася пояснити складність власних сімейних обставин, через які не може залишати регіон, її банально слухати не стали.
Ну, у меня еще такая проблема, что у меня мать инвалид первой группы. Я, когда уезжали, я первого числа подошла, сказала, что я не могу ехать, у меня мать лежачая, я не могу уехать, некому э, досматривать ее. Мне сказали, у всех свои проблемы.
Наша знімальна група протягом декількох днів намагалася отримати бодай якісь пояснення від представників військової прокуратури Південного регіону України та військового прокурора Миколаївського гарнізону. Телефонні дзвінки до Одеси виявились безрезультатними. На тому кінці дроту прес-секретар військової прокуратури Південного регіону України пояснив, що бійці дев'ятнадцятого батальйону наразі перебувають у статусі військовослужбовців, а на всі інші запитання ми зможемо отримати відповіді лише після оформлення інформаційного запиту, що з нашого боку буде зроблено обов'язково. На жаль, не виявилось на місці і військового прокурора Миколаївського гарнізону Володимира Воліка. За поясненням його секретаря, він терміново виїхав у відрядження до міста Краматорська. Телеканал «Миколаїв» продовжив слідкувати за перебігом подій і чекатиме на коментарі від офіційних структур. Відповідно, наш репортаж матиме продовження. Павло Москальов, Антон Небісь. Телевізійні новини Миколаївщини.
Факультет філології та журналістики Миколаївського національного університету імені Сухомлинського прийняв у свою велику родину студентів-першокурсників спеціальності прикладна лінгвістика. Як це було, знають наші кореспонденти.
Студентський шлях сьогодні для себе відкривають студенти-першокурсники спеціалізації прикладна лінгвістика.
Хвилююча мить для першокурсників. Вони сьогодні офіційно стали членами великої студентської сім'ї.
Ми до нього дуже довго готувались, е, ще, напевно, з, з початку нашого студентського життя. Е, Наш куратор Бабій Юлія Борисівна на- організувала це для нас, е, і ми в знак великої любові до неї хочемо сьогодні показати, що ми дійсно є єдиною лінгвістичною сім'єю.
За словами першокурсників, перші кроки у студентському житті вони зробили і трохи відчули смак студентства.
Ночами не спимо вже, почали дуже багато предметів задавати, але все-таки не було ще першої сесії. І я думаю, що скоро все-таки ми відчуємо вже справжній смак, смак студентського життя.
Загалом студенти-прикладники досить різнопланові та талановиті. Свої творчі здібності та гумор вони продемонстрували своїм молодшим колегам.
Прикладні лінгвісти – це люди із філологічною освітою, які мають широкий спектр своїх можливостей під час працевлаштування. Це диктори радіотелебачення, це викладачі вищих навчальних закладів, це учителі в школах, це працівники соціальної сфери.
До привітань першокурсників долучився і педагогічний склад факультету.
Прикладна лінгвістика. Це сто двадцять два серця, які б'ються в одному ритмі. Це сто двадцять шість пар очей, які дивляться в надії на краще. Але це одна єдина душа. Душа лінгвістична, душа сильна, душа нездоланна і непереборна.
Студенти також зауважили, що цим святом вони намагаються показати єдність не лише у стінах університету, але й всього українського народу.
Сьогодні, відзначаючи День працівника освіти, студенти, які належать до спеціальності прикладна лінгвістика, демонструють єдність, єдність держави, єдність університету, єдність факультету і безпосередньо своєї спеціальності, яку вони обрали.
Ми також вітаємо наших майбутніх освітян зі святом. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Виставою «Дерев'я умирають стоя» за п'єсою Алехандро Кассоні відкрився вісімдесят перший театральний сезон у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. На прем'єрі побував наш колега Павло Москальов, і він ділиться своїми враженнями.
Є загальнолюдські цінності, до яких повертаються всі театри. На сценах періодично ставлять вистави за Чеховим, Шевченком, Лесею Українкою. Адже у творах цих авторів порушуються вічні теми, які не носять одноманітний характер.
А вопросы э, человечности, вопросы человеческой души, вопросы проблем, которые возникают в процессе жизни между людьми, они вечны. Они существовали тысячу лет назад, они существовали сто, десять и будут существовать после нас.
«Деревья умирают стоя» Алехандро Кассони – це філософія родинних стосунків, виховання підростаючого покоління, вплив їх вчинків на подальше життя родини. Хоча автором, і це вдало на сцені реалізував режисер-постановник Василь Цимбал, поставлено запитання, наскільки небезпечно грати людськими долями, чи варто ризикнути, скористатися неправдою заради благої цілі.
Несмотря на то, что театру необходимы спектакли, которые носят развлекательный характер, вот, в данном случае это очень серьезная э, философская пьеса, которую, которую надо смотреть. Я думаю, что она найдет своего зрителя и среди молодежи, и среди, среди старшего поколения.
У виставі зайняті заслужена артистка України Сталіна Лагошняк, заслужений артист України Анатолій Соколов, молоді актори Марина Васильєва, Руслан Коваль, Андрій Карай, заслужена артистка Росії Віолета Мамикіна, заслужений артист України Андрій Жила і багато інших. Доповнює і підсилює емоції і почуття на сцені, душевні переживання глядача ілюзіоніст В'ячеслав Дранніков, відомий городянам як Фокуславік. Скажу відверто, у кожного п'єса обов'язково викличе свою реакцію. Глядачі самостійно шукатимуть відповіді на запитання не один день по тому. Як у дорослих, так і у молодих після вистави блищали сльози в очах. Між іншим, у вісімдесят першому театральному сезоні миколаївські поціновувачі театрального мистецтва побачать ще одну виставу за п'єсою Алехандро Касоне «Дікарь». У планах колективу та художнього керівника постановки на соціально важливі теми не нудьгуватимуть і любителі комедії. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ну і на цьому в мене, власне, все. Але я хочу нагадати, що наш колектив працює цілодобово, аби забезпечити вас найцікавішими та найсвіжішими новинами. Тож на все добре, хай вам щастить!